Про секрети приготування бургерів розповіли ветеранам у Дніпрі. В один із закладів запросили захисників з родинами, аби ті навчилися готувати ресторанний фастфуд удома. Організатори кажуть, передовсім це для їхнього розвантаження і зустрічі з побратимами.
Доволі важко, скажімо так, щось зробити смачне із того, що видають, коли там половина картоплі вже викинути треба, <laughs> тобі з неї щось треба зробити.
Свій кулінарний хист Сергій демонстрував і у війську, адже був на фронті з дві тисячі сімнадцятого. Цьогоріч звільнився через поранення. Сьогодні прийшов з дружиною показати себе й на професійній кухні. Під керівництвом шеф-кухаря готуватимуть бургери.
Цікаво, що, скажімо так, що вони там самі той самий фарш роблять, там ще щось. Ну, тобто не те, що там купили тільки інгредієнти, зліпили з цих інгредієнтів і все. Ну, тобто, що тут своїми руками вони багато чого роблять, ну, це подобається.
Один із закладів Дніпра влаштував майстер-клас із приготування своїх фірмових страв.
Коли питають, що ну, це все-таки це фастфуд, це дуже легко, на, на самому ділі це дуже сложний процес, це як міні-завод. Так як ми готуємо все самі, починаючи з соусів, починаючи основи соусів, це до майонез домашній.
Обіцяний захід починається з якісного соусу. Шефиня Раїса робить спершу домашній майонез і вже до нього додає щонайменше шість інгредієнтів.
Цукор, кетчуп лагідний, паприка і прикопчена. І чуть-чуть уксуса яблучного.
Далі ветерани з помічниками вчать формувати котлети і випікати їх на плиті.
А, так от дивлюсь, думаю, якась така фігня, ну так дивлюсь, якась, ну, пон- ні, понятно, що це надо.
Які саме бургери готувати учасники вибирали самі. Олександру до вподоби той, що в лаваші. М'ясо вже готове, тож на лист викладає салат, соус, котлети. Усе загортає ретельно під контролем шефині.
Це ж симбіоз. Це ще щось незрозуміло. Це ж не шаурма, це бургер, а ще й в лаваші. Тобто слоями, сир, лук в ньому, ну, цибуля, там, помідори. І воно, і воно не, не розпадається, дивіться, нормально тримається.
Ви ще його готували, так?
Ну,
От їсти вже куплене і самому приготувати. Як вона, ну?
а, куплене взагалі не їжа.
Набуті навички Олександр планує практикувати вдома.
Було не важко, було, по-перше, цікаво, а по-друге, ну, трохи вмію. Тому мені все, ну, все таки вдалося. Клас.
Такі зустрічі дають психологічну підтримку, знімають напругу і додають гарних емоцій. Вони нагадують, що життя може бути теплим, радісним і навіть дуже смачним.
Цей майстер-клас відвідало майже десять ветеранів з родинами. Такі заходи організатори планують і надалі. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.